Серед нас є хтось, в кого є більш-менш хороший голос і сміливість, саме головне. Вийшов на сцену і підтримав нам, може, ми заспіваємо якусь пісню, трошки розрядити нашу політичну обстановку. Ну, от хто підготував пісню, дівчата, прошу на сцену. Ну, поки вони будуть організовуватися, я запрошую представника Німеччини. Андрій, Андрій, де наші представники з Німеччини? Прошу вітати!
Слава Україні! Європейські українці! Слава Україні! Всі, хто солідарний з нами і представляє тут інші країни і нації. Ми бачимо тут і прапори Білорусі, європейські прапори представників Росії. І всім їм величезна подяка, що вони в ті тяжкі хвилини разом з нами тут. Ми теж приїхали з Німеччини не великою, але духом великою делегацією. У нас теж делегація інтернаціональна. В нашій німецькій делегації є представники і Німеччини, німці, і поляки, і, звичайно ж, українці, і українки, найактивніші жінки наші українські. Я хочу просто два слова сказати, що ми теж проводимо в нас в Німеччині дуже активну роботу по підтримці України і Майдану. 2 тижні тому в нас був великий Euromaidan в Мюнхені, можливо, хтось що з вас бачив, було до 1000 людей, були представники опозиційних політиків, і Віталій Кличко, і Арсеній Яценюк, і Порошенко Петро. Нас підтримала теж і Руслана, приїхавши вечором і задавши дух такий музичний всьому Майдану. Ми пройшли великим, великим маршем через весь центр Мюнхена для того, щоб привернути увагу німецької громади, німецьких політиків. Були теж представники і від місцевих органів державної влади міста Мюнхена. Це саме ми робимо в місті Гайдельберзі 2 тижні тому. Паралельно проходять такі самі виступи і в місті Франкфурті на Майні практично кожну другу неділю. Ми в себе в Гайдельберзі на базі нашої української школи зорганізували батьків, теж біля 200 чоловік, і пройшлись теж великим маршем. Були присутні навіть депутати Бундестагу Німеччини, була присутна преса, П'ятий канал, теж німецька місцева преса. Тому що основне завдання заключається в чому?
Все добре і все потрібно робити так, як ми робимо це по всіх містах і по всьому світу, коли українці збираються разом з собою. Але моя думка, дуже важливо, щоб ми не тільки спілкувалися, виступали між собою, показували солідарність один одному, а саме основне, і це чекає від нас Україна, це чекають ті, які стоять на Майдані, щоб ми впливали на Європу. Ви згадайте, з чого почався EuroMaidan. Він почався з європейської ідеї. Україна не підписала асоціацію, Янукович, і народ вийшов на вулицю за європейські цінності. Де сьогодні наша Європа? Ми розуміємо, ми чуємо дипломатичні заклики, підтримку, солідарності і так далі. Але ми бажаємо конкретних дій, конкретних дій від Європи. Я особисто в грудні теж був на Майдані, просто сів в машину, зібрав допомогу, зібрав гроші і поїхав в Київ. Я не міг більше дивитися по телебаченню, просто слухати. Тиждень я стояв там день і вночі разом з нашими всіма земляками, разом з нашими вітчизниками. І хочу сказати одне. Ті, хто на Майдані проводять тижні і вже місяці, це люди, яких можна без перебільшення назвати героями України. Стояти день і ніч, в мороз і в холод для того, щоб відстоювати елементарні базові права, такі як гідність, як свободу, як бажання жити просто в нормальній цивілізованій країні. Нема багато таких націй в Європі, які мирним шляхом, довгий час мирним шляхом це роблять і так довго. І ми повинні гордитися за свою країну, за нашу націю. Ми коли кажемо, ми хочемо в Європу. Я насправді